Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні я вийшов на черговий коп, але вийшов не сам. Тут нещодавно до мене приблудилась собачка. Да, мушка? Вона захотіла зі мною піти. І тепер ми разом йдемо покопати. Один із моїх підписників зв'язався зі мною та розказав про мою місцевість, що в мене тут можна знайти багато чого цікавого. Тому я придбав новий металошукач Аську двісті п'ятдесят. І сьогодні ми випробуємо її. Тут трішки вітряно, але я знаю одну локацію цікаву, на якій ми сьогодні покопаємо разом з мушкою. Привітайся, мушка, з підписниками. Привітайся, привітайся. Побігли, побігли далі гулять. Побігли. Ось ми вже підходимо до лісу. Тут такий терен вродився в цьому році. Непоганий. Великий, красивий терен. І мушка. Да, мушка? Ти теж терен шукаєш? А ми зараз будемо пробиратись через ці хащі. Раніше тут була дорога. Вже зайшли в ліс. Гарненький такий. Мушка? Що, тут хтось покопав, да? Хтось розрив ямку. Мабуть, якийсь звірок. Дикий кабанчик. Так, а ми розкладемось зараз і трішки тут покопаємо. Подивимось, що тут у нас є. Муха вже он щось шукає. Не цікаво? Мушка, ти що? Раз. І два. Хоп. Так, вмикаємо прибор. Все, прибор увімкнений. Пошукаємо щось. У нас сигнал. Мушка допомагає мені копати. Що, ти знайшла щось, мушка? І перше, що ми викопали, це шматочок алюмінієвої, а можливо мідної проволоки. Ну він дзвенить. Але ось тут я дивлюсь, чи можливо мені це здається, Але воно <laughs> риже, як золото. Можливо, позолочена? Чи щось типу такого. <laughs> Якась цікава проволока і цікавої форми. Але вона дійсно рижа, ось там, де я навіть не тер рукою. Дуже цікава знахідка. Зараз будемо шукати далі. До речі, якщо ви ще досі не підписались на мій канал, то обов'язково зробіть це. І напишіть свою думку в коментарях, а також поставте лайк. Це дуже важливо для мене. Мушка, ти що? Сховалася там чи що? <laughs> Сховалася від мене, да? Знайшла свою хатку. Ідемо далі. Ідемо ще покопаємо муха. Ось такий сигнальчик тут. Зараз його викопаємо і подивимось, що там може бути всередині. Оп. Однією рукою трішки неудобно. Так, відкидаємо в сторону. Корні. Корні заважають. А, чи ні? Ні, це листочок. А ну давайте подивимось. Чи ми викопали сигнал? Ні, сигнал ще в ямі. Зараз його викопаємо. Корнів дуже багато. Здається, щось викопали. Так, тут нічого. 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 Це буде не так швидко, як я думав.
Ви е, можете мені не вірити, але я знайшов свою першу монетку за другим сигналом. Я перекопав всю цю яму безліч раз, передивився в, ну, блін, кожну грудочку. А вона ось така малесенька монеточка, геть взагалі монетка. ес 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 ер. Уявляєте? Я знайшов першу монету. Це, ну, чесно, емоції просто переповнюють. Блін, не взяв з собою водички, щоб її помити. Ось так, я думаю, вам видно буде. Я вдома сполосну її і покажу вам детальніше, як, як вона виглядає помита. Ну ви уявляєте, знайшов першу монетку. Це однозначно підписка і однозначно лайк. Мушка, що ти скажеш? Це лайк чи підписка? Ти що там їси? Так, ось у нас сигнальчик. Показує, що там якась монетка. Зараз викопаємо її і подивимось, що там у нас. Але все одно, коли копаєш, попадається ось така малесенька фольга, яка сигналить як монетка, і нічого ти з цим не зробиш. До речі, також мене підписник попереджав про це, що спочатку я буду копати і фольгу, і все, що цвітний якийсь метал, проволоку і монетки. Але все одно це набагато цікавіше, чим я перед цим копав е, просто метал. Вирішив трішки перепочити. Вже трішки находився, накопався. Мушка гуляється, бігає туди-сюди. І присів, і помітив, яка довкола краса. Просто нереально. Правда, з тих часів, як я тут був, все позаростало кардинально. Люди сюди, видно, не ходять. Тільки я з мухою. Да, мушка? Щас покажу. Мушка. Мушка. Кс-кс-кс. <laughs> Ти ж не кіт. Муха. Мушка.
Дивись, ось, яка красота, муха. Диви, яке дерево гарне. Природа, ліс. Що ти? Бігаєш туди-сюди. Зараз трішки перепочинемо і будемо шукати новий сигнальчик. Може, щось цікаве знайдемо, а може й не знайдемо. Ну що, мої любі друзі, тепер ще й попалась мені гільза. Уявляєте? Викопав ось таку яміщу. Ну, як ви маєте зрозуміти, це мій перший поход з цим металошукачем. Я точно не знаю, як його правильно виставляти. Але викопав ось таку величезну яму, блін, через корні. Думаю, я все-таки маю викопати цей сигнал і викопав справжню гільзу. Ось чуєте, як вона дзвонить? О! Як хорошо. Ось такого у нас плану гільза. Невідомо, правда, ці, чия вона. Ой, трішки зламалася. Вона вже згнила, але осталась частина. Можливо, якась розірвана була. Чи щось такого плану. Зараз. О, бачите, освободилась. Дома також сполосну її, подивлюся, чи залишилися якісь, е, можливо, надписи калібру або країни, яка їх производила. Якщо ви знаєте, з, з якої зброї ця гільза, то підскажіть, будь ласка, в коментарях. Да, мушка? Нам треба, щоб наші підписники нам підказували. Як ти вважаєш? Що ж ти повернулася задом? Мушка? Що ти там знайшла? Ось таку монетку дістав, я її сполоснув, трішки помив. Ось такого вона у нас плану. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Одна копійка. Це золото партії С С С Р. Ось такого плану. Так, зараз подивимось ще на гільзу.
Вже майже нема.
На гільзі все-таки нічого немає, ніяких знаків, ні калібру, ні виробника. Але така величенька гільза. Крупна. Так, і ось ще такий шматочок проволочки, але я думаю, що це сама звичайна проволока, бо тут навіть обмотка є. Якась СССРовська. Алюміній, алюміній. І, можливо, чимось покритий, що дає такий колір золотуватий. Ось такого плану. А вам я дякую за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.